Вітаю, Україна! Сьогодні на огляді паяльники для поліпропіленових труб. Один з видів монтажу систем і магістралей для води та опалення є зварювання спеціальних труб для так званої пайки. Попередньо деталі розігріваються до температури плавлення і зварюються між собою. Для забезпечення стабільних і високих температур і застосовуються такі паяльники. Сам паяльник – це звичайний нагрівач з регулятором температур і індикаторами роботи. Менш потужна модель має тен на 600 Вт і 3 комплекти насадок під труби найчастішого розміру. Тобто цей паяльник комплектується насадками з алюмінієвого сплаву і тефлоновим покриттям 20, 25 і 32 діаметру. Модель з теном на 800 Вт має 6 змінних комплектів і трохи ширшу плиту для нормального встановлення насадок більшого діаметру. Тобто потужніша модель має ще 40, 50 і 63 діаметр насадок. Процес зварювання не складний, але потребує уважності і виконання деяких вимог. Паяльник встановлюється на комплектну підставку. Далі монтується насадка потрібного діаметру. Подається електроживлення і переводиться ручка термостата на температуру 260 градусів. Та очікується вихід паяльника на робочий режим. Зелений індикатор вказує, що йде процес нагрівання, а червоний індикатор вказує на те, що задана температура досягнута і можна виконувати розігрівання поліпропілену. Далі насуваємо на насадки підготовлені елементи і, користуючись таблицею, проводимо посекундну витримку на кожному етапі пайки. Тобто час розігріву, час з'єднання при зварюванні і час на охолодження. Процес зварювання не складний, але пам'ятайте про тефлонове покриття насадок, котре не можна дряпати. Подряпини невідмінно призведуть до залипання частин пластику та його подальше задимлення. Температура для зварювання всіх видів поліпропіленових труб 260-280 градусів, але найчастіше цей показник становить 260 градусів в теплих умовах. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!